1,5 мільярда гривень для погашення боргу за різницю між собівартістю та одним із найнижчих в Україні тарифів за теплову енергію. Київ отримав ресурс, який залишить ціни на комуналку для населення на тому ж рівні.
Підвищення і тарифів на комунальні послуги в цьому році повністю питання закрито, його не буде, і розрахунки за газ і за різницю в тарифах з комунальними підприємствами повністю будуть закриті.
У сесійній залі майже аншлаг, хоча опозиціонери невдоволені, що доводиться збиратися другий день підряд. Однак зарахування коштів підтримують одноголосно.
Это в первую очередь поддержка людей, которые на сегодняшний день действительно требуют вот того, чтобы такое решение было принято.
Мы готовы приходить сюда и работать и в выходные, и в праздничные дни, и по ночам, потому что это деньги, которые идут киевлянам.
Задоволена результативним засіданням і секретар Київради. Це вже не перший транш із центрального бюджету для столиці. Київ у цілому отримав цьогоріч майже 5 мільярдів для погашення різниці у тарифах.
Саме головне для нас на першому місці, щоб на зараз було тепло у квартирах і щоб не піднімались тарифи на комунальні послуги. Це найважливіше для нас, для всіх депутатів.
Наступного тижня столиця отримає ще додаткову субвенцію на погашення боргів за енергоносії для підприємств соцсфери. Наталя Петель, Юрій Росохай, телеканал «Київ».